Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І в нас сьогодні розпаковка паперових сюрпризів. У нас з'явилось дві новинки. Перша новинка — це колекція Приготуй. І тут в них такі насічки. Такі. І ось цей пакетик ми не повинні відкривати, бо тут буде те, що ми готуємо. І ще одна новинка в нас — це колекція аватарки. Ось такі в нас тут аватарки. І сьогодні я хочу зробити рожеву розпаковку. Тому беремо всі рожеві пакетики. У нас тут є ось така рожева ава, беремо її. Колекція "Я люблю". Тут у нас усі рожеві. Но виберемо самий рожевий. Давайте візьмемо цей. Беремо ось наш конвертик чи гаманець. Це колекція побажання. Мафія. Тут вушка, хоча ні, я не хочу. Ладно, трошки не вийде. Ну, тут красненьке є. Во, з цього ми візьмемо. Чохли на телефони наш рожевий. І тут ще таких два залишилось. Приготуй. Ось цей ми не можемо, тому виберемо якийсь інший. Ну, ось тут ось їжа рожева. Цей ми прибираємо. І сумочка. Виберемо ось цю. Ось сумочка наша. І ми сюди складаємо аватарку, пакетик з колекції "Я люблю", приготуй, айфончик і мафія. А це не поміщається. Так. Ось мій каталог. Відкриваємо. Перша колекція у нас чохли на телефони. І як ви думаєте, під яким він номером? Написали вже? Зараз подивимось. Він під номером на 6. І він сюди. Але мені кажеться, що він сюди більш підходить. Ну, ладно, приклеїмо сюди, як по правилам. Так, ну тут склеївся. І тут може бути все, що завгодно. І це в нас намистинки.
Ось так він наш чохол з намистинами виглядає. Далі колекція "Я люблю". Тут уже розклеїлось. І це таба лапка ось така. Вона сюди клеїться. Давайте сюди. Ось така табалапка. У мене є такий сквіш. Побажання. Наш гаманець. Бажають нам подарунків. Ось подарунків нам бажають. Далі мафія. Ось наш котик. Ми його зараз приклеїмо. А, забула я номер показати. Під номером 3. Тут уже видно, хто він. Він у нас мирний. Ось такий. Ось так. Далі колекція, нова колекція "Приготуй". Тут насічка у нас. Ось у нас такий пакетик. І це нам попався такий продукт. І під яким він номером? Під номером 6. Ось сюди. Ось, ми його зараз приклеїмо. І я напишу, що це таке зараз.
М'ясо. Ось цей продукт — це м'ясо. І ось тут у нас буде те, що ми готуємо. Далі аватарки, сама крута колекція. І ось. У нас рожева аватарка під номером 2. Сюди. Приклеїмо нашу аватарку сюди. І це в нас така аватарка. Райдуга. Вона так вилізе, бо не вміститься тут. Ось так. Так вилізе. Такий напис. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, що нам відкривати та що ми готуємо в нашій колекції «Приготуй». І всім пока-пока!